Так во, хлопи, всім здоров. Ненька сі поділю інформацію з вами. Коротше, ремонтував мотоциклі, міняв в ньому масло. Мо- мо- мотор того стоїть сто шістдесят шістий. Міняв масло. І, коротше, чистив того фільтр я під ту кришку. Відкрутив, все помив, спустив, все як треба зробив. <clears throat> Та й думаю, закручу, кручу, кручу. Легонько щось воно пек і пукло, коротше. Відірвалася та різьба, кришка відлетіла. Думаю, йой, що робити? Давай по інтернету шукати, шукаю, шукаю. Нема. Знайшов якусь одну за тисячу двісті гривень. Думаю, та де за таку кришку давати стільки грошей? І щоб ви собі, хлопи, знали, підходить у того верхня кришка, де лючок клапанів, вона підходить на того місце ідеально. Заказав в інтернеті за тридцять гривнів. Прийшло, закрутив, залив масло і вже си катаю. Що хочу сказати вам? Після дороботок тої голови, що збільшив дири там, мотоцикл почав краще їхати. Суттєво краще їхати, тепер тісне. Та де, та їж взагалі близько не стоїть. О, файний захід сонця. І коротше, мотоцикл ужив, я вам говорю. Я так до портінгу голови колись ставив скептично. Але попробував, реально дає ефект, файно. Поміняв поршневу новеньку, бо там в мене вже була вмерла, зробив портінг і там з прокладку маніпуляції зробив. Ну і тепер їде. Колесо лисе, як голова в Яценюка, але це ще рідне. По асфальті ще нормуль. В общем, мотоцикл сила, всім рекомендую.